Подорожувати у час війни для більшості стає швидше вимушеним кроком, аніж способом втекти від проблем і подій, які лякають. Сьогодні і на Закарпатті чимало подорожувальників, більшість з яких в безпечній області знаходять свій другий дім.
Дуже-дуже подобається Мукачево. Прям дуже.
А ви сама не звідси?
Ні, Сумська область. Центр дуже сподобався. Ну, подобається, в принципі, вся дорога, яка веде до Мукачева, бо дуже такі гарні пейзажі.
Мукачівські пані не пасуть задніх. Разом з дітками, аби розвіяти маленьких і себе водночас, вони подорожують у різноманітні країни.
А мені всі сподобалися, всі кожен по-своєму, скажімо так. Ну, я Швейцарію люблю найбільше, напевно, так. Да. Мені люди подобаються, вони дуже вільні. Вони думають вільно, вони себе виражають вільно дуже. Да.
Найбільше, напевно, Чехію. А також була в Хорватії, Болгарії, Швеції, Литві, Латвії, Польщі та такі інші. Найбільше, ну, найчастіше буваю в тих країнах, які є сусідніми до нашої країни, тому що Закарпаття це досить недалеко до кордону і так далі.
Ми подорожуємо переважно Італія, Хорватія, ті країни, які межують зі Словенією.
Наразі в туристичних агенціях діє сезон ранніх бронювань. Представники компаній кажуть, мукачівці активно бронюють тури за кілька місяців вперед. Економія – основна суть цього періоду.
Наразі діє третій етап раннього бронювання, він діє до 31 березня включно. Є ранні бронювання на такі напрямки – це Болгарія, Греція, Чорногорія, Албанія, Туреччина, Єгипет, Кіпр і різні ще й екзотичні країни. У 2024 році вже є раннє бронювання присутнє, тобто люди повернулися до того, що можливо заощадити на відпочинку, якщо бронювати його заздалегідь. Чесно кажучи, менше, ніж це було, ну, напевно, з 2020 роком, тому що там був далі 21-й ковідний рік, і також люди не знали, що буде з тими з тестами. Але краще, ніж минулого року, однозначно.
Неактивно акцентують на ранніх бронюваннях сьогодні в турагентстві Світлани Чернової. Її фірма на початку повномасштабного вторгнення зачинила свої двері для відвідувачів. Нещодавно відновлюючи роботу, на думці було одне – влаштувати найкращий відпочинок для військових і їх сімей, каже директор агентства.
Ми радіємо з того, що відновили свою діяльність ще минулого року. Минулий рік показав те, що туристи, жителі Мукачева, жителі Закарпаття соскучились за подорожами. Тобто спочатку була тільки війна, тільки допомога ЗСУ і так далі, але наступив період, коли військові теж їм дозволено, і вони теж хочуть відпочивати зі своїми сім'ями. Наступив період, коли військові, воюючи, кажуть, що ми хочемо, щоб наші сім'ї відновлювали своє здоров'я, щоб наші дітки ставали здоровішими. Ми саме це захищаємо, саме гарне їх життя. То ясно, що і з'явились у нас запити на відпочинок. І що стосується раннього бронювання, то так, вже цього сезону і раннє бронювання теж є. Тобто, якщо раніше бронювалось буквально місяць в місяць, тобто туристи прийшли, вони не знають, що буде через місяць, через два, через три, і бронювали сьогодні на завтра, то цього сезону вже і раннє бронювання відкрито. Вже трошки більш довірчиво до туристичної галузі почали відноситись.
Придбати подорож трохи дешевше в період раннього бронювання ви можете у будь-якому агентстві міста ще кілька тижнів, тож не варто зволікати можливостями, а хочеш їх використовуйте.